В українській науці 45% жінок. Відтак Україна займає 12-те місце за кількістю жінок-учених в рейтингу серед 41 країни світу. Такі дані статистики ЮНЕСКО. Щорічно, починаючи з 2016 року, 11 лютого відзначають Міжнародний день жінок та дівчат в науці. З цієї нагоди в Закарпатському краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького ініціювали круглий стіл та представили виставку «Портрети жіночого намиста Закарпаття».
Сьогодні ми в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї вирішили до цього міжнародного дня посприяти популяризації ролі жінок у науці, і не тільки в науці, а й в принципі у суспільному житті, і в тому числі для того, щоб нарешті подолати ті гендерні стереотипи, які так чи інакше, на жаль, в тій чи іншій мірі все ще зустрічаються у нашому житті.
Власне, цей захід став першим у серії до місяця жіночої історії. Це колаборація краєзнавчого музею, громадської організації «Мегасоціум» та мережі «Жіноче намисто Закарпаття».
А сьогодні ми розпочинаємо також серію заходів, які присвячені жіночій історії в Закарпатській області, в Україні загалом. Сьогодні ми оголосили голосування в межах відзнаки «Жіноче намисто Закарпаття». Це вшосте. В цьому році вшосте три лауреатки отримують цю відзнаку. Про жінок, як правило, не писали, їх не згадували. І тому нам сьогодні доводиться ці дослідження, розвідки про жіночу історію, про вклад жінок, про досвід жіночої війни, тому що насправді він є в Україні, розповідати наново.
Найкращі практики жіночих громадських організацій та історію жіночого руху в нашому краї розкриває виставка «Портрети жіночого намиста Закарпаття». Її створили минулого року до 140-річчя жіночого руху. Вона показує минуле і сучасне.
І дана виставка, вона показує ось цей зв'язок між поколіннями, показує наших праматерів, тобто ті, які в 30-х, 20-х роках ХХ століття на території Закарпаття здійснювали досить таку значну громадську діяльність. І водночас лауреатки жіночого намиста Закарпаття – це ті жінки, котрих впродовж 5 років по 3 відзначали інші. У нас є кандидатка наук, у нас є докторка наук серед 15 номінанток. Тобто це теж і про видимість жінок в науці, і про їхню роль в жіночому русі.
Триватиме виставка всього 3 дні до 14 лютого. А от голосування з визначення лауреаток відзнаки «Жіноче намисто Закарпаття» проходитиме до 6 березня.